Технічна медицина, основа стрільби та тактична підготовка. У Славуті тривають безкоштовні заняття з підготовки цивільного населення до національного спротиву.
Наша Славутська територіальна громада готує людей, підготовлює їх. Це називається тактична підготовка, тактичні маневри, пересування підрозділу малої тактичної групи. Поки що вивчаються тільки основи цих, цих маневрів, основи цих движень. Вміють, ну, вчаться люди маніпулювати зброєю, вчаться тримати цю зброю, холостити з цією зброєю. Ну от поки, поки тільки от такі у нас знання, такі вправи.
Заняття проводяться під керівництвом досвідченого інструктора двічі на тиждень. Учасники мають змогу теоретично та практично підготуватися до захисту України. Наразі учасники розглядають ази тактичної підготовки, але загалом заняття розраховане на різні напрямки захисту.
Заняття її були з психологічної підготовки, і вони постійно проводяться. Психологічна підготовка, вона є невід'ємною частиною і оцих же самих занять, тактичних польових занять. Є заняття, які проводили і будемо проводити в класі.
Кожен охочий може взяти участь в програмі підготовки. Тут не важлива стать чи вік, головне бажання та готовність до фізичного і морального навантаження.
Ми запрошуємо всіх людей, хто сьогодні усвідомлює свою відповідальність, приймайте участь, записуйтесь в добровольче формування, готуйте, готовте себе фізично і духовно на в разі потребності виконувати свій обов'язок.
З початку повномасштабної війни такі заняття допомагають підготуватись до надзвичайних ситуацій, які можуть трапитись навіть у тиловій області. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».